Вітаю на каналі Реальні Японці. На огляді сьогодні гарний варіант Yamaha Nmax. Один із самих дорожчих скутерів в своєму класі. Це 155-кубова версія. Двигун на рідинному охолодженні. Скутер прийшов з невеличким тюнінгом. Ось така цікава труба. Матовий колір. Невеликий пробіг на одометрі. 21 700. Дуже стильний дизайн. По пластику скутер повністю цілий, є незначні потертості, невеличкі коцки, зараз покажу детальніше. Так, присутня система АБС, як на всіх NMAX. Це величезний плюс цього скутера. Гарний стан. Так, ось тут є дві маленькі коцки. Ну, по багажнику є потертості, але це, я думаю, що вже мелочі. Багажник не підфарбовували, залишили все як є. Експлуатували скутер обережно, видно, що стан дуже гарний. Сидіння оригінал. Де-не-де ось в цьому місці трішки є пошкодження по строчці. 17-й рік випуску. Так, ось тут у нас є така заглушечка. Це вставляється ось сюди. Якщо хочете, щоб скутер їхав не гучно, то просто вставили, прикріпили і буде як звичайна труба. Так, також наблюдаємо ту саму систему для платних доріг. Ключ в комплекті тільки один. Так, відразу відкриємо бак. Бак об'ємом 7 літрів. По верхній частині бачимо, є трошечки ось такий нальот. Бачимо насос. По насосу всі ті самі нюанси, як на звичайному джогі. Обов'язково мати хоча б 2-3 літри бензину, особливо в жарку погоду, тому що якщо буде мало бензину, насос може перегоріти. Йому потрібно обов'язково охолодження. Ось такі гарні колеса, колеса 13 діаметра. Гума у нас розмір 110/70 на 13. Виробник Delhi Tire, вона замінена в Україні. По протектору схожа на Michelin. По диску зносу, ну, я не відчуваю, можливо, відсотків 5, хоча диск взагалі як новий. Колодочки десь, думаю, відсотків 40 десь так.
Пильнички, зверніть увагу, в якому стані. Вилка суха, без підтікань. Працює без зауважень. По задній частині ось такий протектор. Гума також як нова, але така вона прийшла з Японії. Це вже Michelin. Розмір тут ширший 130-70 на 13. По диску знос відсутній. По колодочкам заглядав, тут не дуже зручно. Можливо, зараз буде видно. Колодочки як нові. Крило ось так прийшло, сюди встановити номер буде, я думаю, що виглядати симпатичніше. Так скутер прийшов з Японії. Ось така труба. Труба хоч і невеликого розміру, але звук дуже приємний, басистий. Я думаю, що на відео не передасть. По мотору все добре, все сухо, накладочка ціла, радіатор чистий. Стартер ось в такому доступному місці. Дуже зручна техніка, комфортне сидіння. Ось такі ножки для пасажира. Є бокова лапка. Так, по варіатору, ремню, роликам все добре, є окремо відео. Не пам'ятаю, чи я відео записував, правда, але фотографії точно є по ньому. Так, ну тут ніякого кармашка немає, просто якась наклеєчка. Ось тут є глибоченький такий кармашик. Тут все по стандарту, ближній, дальній, повороти, сигнал, ну і кнопка старту. Зараз покажу, як скутер їде, подивимося, як набирає.